Сніг випав цього ранку несподівано. Люди чекали його вже давно. Чекало втомлене після осінніх польових робіт село, чекала спрагла поліська земля. Здавалось, усі двори Мельників Річиських вдягнули цього дня святкове вбрання, таке світле і чисте, що не помічались навіть старі хати та розбиті сільські вулиці, притоплені водою хазяйські нивки. Люди і природа торжествували. В центрі села сяяв, виблискуючи золотими маківками куполів, новий православний храм.
І всіх, і все.
Мабуть, не було такого в селі, хто б не прийшов на освячення нової церкви. Серед багатьох односельців була на першому богослужінні і Марія Іванівна Корсак, яка народилася і виросла в цьому далекому селі, загубленому серед перелісків та боліт Ратнівського Полісся.
Вона щоразу повертається до рідного села цим старим лісовим путівцем. Саме цим давнім битим шляхом після важкої праці повертались додому її пращури. Цими місцями, понівеченими війною, поспішав до села колишній солдат Іван Андріюк, батько Марії Іванівни. Та й вона по дорозі до села не минає старих покручених сосон, похилених хат, рідних і знайомих, що радо вітають її.
Але така вже доля поліських сіл. На вулицях все менше дітей, зате більше хат із забитими навхрест вікнами. Або й зовсім на місці колишніх домівок лишається пустка. Не стишить гіркоти від цього ніяке самозаспокоєння. Мовляв, у розвинутих країнах сільського населення лише три-п'ять відсотків. Ця сумна доля спіткала й садибу Андріюків. Батьки відійшли, діти роз'їхалися, батьківське подвір'я почало заростати бур'янами, а сад дичавіти. Стискалося серце в Марії Іванівни від одного погляду на місце, де пройшли її дитячі літа, її радості і печалі. Ось тут, біля сільського клубу, де нині бігають мельниківські школярики, у важкий післявоєнний час минуло її дитинство. Що бачила вона тоді у відірваному від світу поліському селі? Та нічого. Зранку до пізнього вечора дармова праця в колгоспі, де більшість землі – піщуга та болото, мізерні трудодні та добряча лайка бригадира. Село на очах занепадало. Вже й на хліб дивилися, як на делікатес.
Незнищений дух люду і в найтяжчих умовах все пережите виливав у піснях та дотепних частівках.
Породила мене мати у полю на копце, і дала мені чорне Правда моргати на хлопця.
Тож одного разу ще зовсім мала Марійка виспівувала веселу пісеньку.
Бігла мишка по дорозі, нема хліба, у колгоспі магазині трошки є, тільки Яків не дає.
У городі калюжа, лізень мала не дужа, як музики зачує, то й лежаче танцює.
Магазином у селі називали тоді колгоспну комору. Дівчинку схопили районні начальники, що трапились тут на біду, і зачинили до вияснення, чия ж то така грамотійка. Добре, що начальство те було знайоме батькові і справи не дали ходу. Обійшлося лише добрячим хатнім прочуханом. А могло бути й гірше, бо рідний батьків брат Андрій практично лиш за необачний вислів та симпатії до УПА, вояки якої в той час ще проводили акції військ проти ен ка ве ес, отримав повних двадцять п'ять років магаданської каторги. Не обминула ця доля й батька, учасника війни, що з боями дійшов до Праги. Він отримав сім років тюрми за те, за що нині заслужено дають ордени. Село Мельники-Річиські, як і більшість поліських сіл, поголовно майже було під солом'яними стріхами. Та ж батько, користуючись давніми ще фронтовими зв'язками, допоміг перекрити кільком односельцям їхні домівки бляхою. Сьогоднішньому поколінню це може видатись нереальністю чи фантастикою. Подвір'я Андріюків оточують військові, в хаті під час обшуку перетрушують усе до ниточки, навіть молоко виливають із глечиків, шукаючи цінності. Батька, кавалера ордена Червоної зірки та ряду інших бойових нагород, тут же заарештовують і небавом судять. Хай і далі живе Поліщук під солом'яною стріхою, а мати, мати іде на сезонні роботи, аби прогодувати якось малих дітей.
Батька визволила з тюрми, як не дивно, малолітня дочка Марійка. Ніхто їй цього не казав і не підказував, але сіла якось дитина і написала листа самому Микиті Хрущову. І трапилось диво. Чи то помічник тодішнього керівника Радянського Союзу поклав для асортименту дитячі каракулі у вибрану пошту самому Микиті Сергійовичу, чи дитячий лист потрапив на очі іншому совісному та вдумливому кремлівському працівникові. Але якоїсь днини кавалер ордена Червоної зірки з тюремною торбинкою за плечима на подив і неймовірну радість сім'ї ступив на рідне обійстя.
Повернення батька було щастям не тільки для Марійки та сім'ї Андріюків. Воно принесло надію багатьом сім'ям невинно засуджених в часи Сталінщини. Навіть якби за роки правління Хрущов зробив тільки одне таке добре діло, то й за це варто було б йому віддати належне. Але ж насправді він звільнив із таборів хоч не всіх, але багатьох політично репресованих та несправедливо засуджених, тоді як Берія – кримінальних злочинців. Згадаймо хоча б фільм режисера Олександра Прошкіна та Володимира Сверби «Холодне літо п'ятдесят третього». Минуть роки, і Марія Іванівна познайомиться з цими відомими кінематографістами. До речі, Володимир Сверба був двоюродним братом її чоловіка. Адже в сімдесятих роках ця творча група зніматиме на теренах Волинського Полісся частину телесеріалу «Ніколай Вавілов». Разом з ними вона прийматиме у своєму домі і видатного актора Богдана Ступку, вболіватиме за процесом знімання фільму. Ще б пак, в епізодах картини були зняті її сини Віктор і Володимир. Цей мосфільмівський серіал увійшов до історії сучасності уже тим, що у ньому вперше, хоча й у художній формі, визнано Голодомор тридцятих в Україні.
На початку вісімдесятих років з магаданських таборів вперше легально приїхав на Волинь і ступив на рідне подвір'я дядько Марії Іванівни Андрій. Саме тоді він переконливо ствердить.
Радянський Союз більше десяти років не протримається. Україна стане незалежною. Ви навіть не уявляєте, який розум, яка сила все ще за ґратами.
Дядько Андрій мав підстави так говорити, бо був особисто знайомий по табірному життю з багатьма українськими та російськими політичними в'язнями. А ще він розповідав про моторошні картини утримання політичних. Їх могли по кілька днів не годувати, а ввечері якогось дня привезти гнилих оселедців. А вже вранці бульдозер рив траншею для сотень і сотень людських трупів.
Згадайте мене, Україна буде незалежною.
Коли ж утвориться народний рух, Марія Іванівна вишуковуватиме матерію для перших національних прапорів, які ще опери різних мастей з люттю та страхом зриватимуть. А син з невісткою стануть учасниками знаменитої голодівки на Хрещатику. Скільки довелося пережити в ті віколомні роки, нічні дзвінки з погрозами, боязнь слова у хаті, бо все ж прослуховується. Навіть ночівля оперів на квартирі, аби не відбувся наступного дня рухівський мітинг.
Ми йдемо в світі, де не загнуздані вітри, і пристрасті, і шторми на привіллі.
Крізь вири смерчі нам з вами писано пройти. Хай човен долі, наче м'яч, шпурляють хвилі. Нехай, нехай.
Збіжать роки, і на весіллі сина одного високоповажного працівника до неї підійде і подасть руку, як тепер кажуть, керівник однієї силової структури, але рука його зависне в повітрі.
Я вам руки не подам. Ви стріляли в моїх дітей і в мою сім'ю.
Це не я, це не я.
І опери ваші теж у нас на квартирі не ночували.
Певно, тих, хто йде всупереч власному народові і своїй землі, не обов'язково висилати в якісь магаданські краї. Досить просто публічно не подати їм руки.
Своя земля, батьківське обійстя. Кожного разу, приїжджаючи додому на могила тата і мами, Марія Іванівна з болем дивилася, як все більше дичавіє сад, а легковажні люди центр села поступово перетворюють у смітник. І вирішила врешті збудувати тут храм. Тим більше, що Мельники-Річицькі ще ніколи за всю свою історію не мали власної церкви. А в негоду літній людині до сусіднього села просто не дійти.
Своя земля, батьківське подвориця. Та коли пішла Марія Іванівна брати дозвіл на споконвічну батьківську землю, щоб будувати храм, виявилося, що живемо на нашій не своїй землі. Заяву було відхилено. Спочатку, мовляв, не по формі написана, потім ще вигадали причину. Подейкували, що причина в іншому, бо відразу стало відомо – церква має бути українською. Після кількох безрезультатних клопотань пише заяву сестра Варвара Іванівна. Наслідок той самий. Пише заяву племінниця Олена Володимирівна, яка згодувалася на цьому ж подвір'ї. І лише при зміні влади землю таки виділили. А святі отці на чолі з єпископом Михаїлом урочисто разом з сільчанами освятили перший камінь будови.
Хто хоч трішки займався будівництвом, знає, яка то нелегка справа. Тим паче зводити храм, складну інженерну споруду. Але хіба в житті Марії Іванівни до цього бракувало труднощів? Починаючи від роботи медиком на самарівських хуторах, де самій доводилось і роди приймати, і рятувати життя при серйозних травмах, та чого тільки не траплялося за більш ніж тридцятилітню медичну практику. Та й у сім'ї захворіють внучата, то, слава Богу, довіряють бабусі. А то вже клопочеться біля маленьких, або ж у невістки збіг, загроза відтермінування інтернатури, і замість мами бабуся йде у декретну відпустку.
Тож коли в когось біда, якісь проблеми чи потрібна допомога на благородні цілі, так уже стихійно склався сімейний розподіл обов'язків. За благодійництво відповідає мама й дружина Марія Іванівна. Її допомогу відчули в церквах і монастирях Волині, Рівненщини, в школі-інтернаті і в звичайних школах, учасники студентського фестивалю в Рівному, Чимало за її допомоги було видано книг – не одну, не дві, не три. Часто автори навіть і не здогадувались, хто про них потурбувався. Та хіба це важливо? Доки чоловік, як депутат обласної ради, посильно сприяє в культурницьких справах, дружина просто допоможе конкретному автору.
Тільки коли в своєму домі ми відстоюємо свою культуру, лише тоді Європа буде за нами.
Певний внесок також зроблено в увіковічнення пам'яті воїнів Української повстанської армії. Ось так і з церквою. Хтось підключався, хтось ні, хтось більше справи доклав, хто посильно допоміг. Та все ж за півтора року храм збудували. В день відкриття пішов сніг, але в душах людей було сонячно.
Люди ходять, новенька.
Ой, то тут зробили, зробили рай нам, рай зробили.
Ще на сього літечка провели, поставили.
Коли схочеш, попоралась. Коли схотіла, попоралась, прибігла.
Посеред села всім зручно заходити.
І старим, і малим.
І предлагають усі. І держава допомогла на церкву все.
А що ж там держава?
А що, ти є дала?
Хазяїн? А, ну держава, то якби не...
Ну, а корсачиха яка?
Ну, то ж не держава Корсачиха, а частник.
М.
То їй спасибо, що вона нам зробила.
Я не знаю, як звати, а кажу, що як я знаю, так і кажу.
О, то, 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 то не переказати і не в камери, і не по телевізору, ні по чому. Треба в душі, душа просто рветься.
В цей день Марія Іванівна Корсак була нагороджена значною церковною відзнакою – орденом великомучениці Варвари.
Тоді, коли я їхала на могилу до своїх батьків, в дощ, чи в сніг, чи в мороз, чи в сонце, я бачила, коли наші бабусі, мої односельчани, мої однокласниці, які вже не молоді, так як і я, йшли п'ять кілометрів звідси до церкви. А на цьому обійсті, де я бігала малою дитиною, уже росли бур'яни. Я собі вирішила, що тут буде стояти храм.
За заслуги у відродженні духовності в Україні, утвердження помісної Української православної церкви та благодійницьку діяльність нагородити Корсак Марію Іванівну орденом святої великомучениці Варвари. Ми щиросердечно вітаємо вас. Ну, привітайте, похлопайте чи що. Ось такий орден, який патріарх просив мені і благословив мені вручити Марії Іванівні. Просимо прийняти, Марію Іванівну, цей, цю нашу земну шану.
Я дуже задоволена.
Я хотів би від імені всієї громади нашої скласти велику подяку за цей храм, за те, що Божою волею, вашими стараннями він побудований, і тут відбудуться, будуть відбуватися молитви і молитви за спасіння душ людських. Тому дозвольте, прийміть, будь ласка, від нас, від імені парафіян і від мене особисто цей невеличкий, скромний, ну але подарок.
Що найбільше. Дякую. Дякую, отець Анатолій.
Спасибо вас.
Ви молодець.
Настав час прощання з селом.
Все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю,
До побачення, Мельники!
за народ.
До побачення, приїжджайте ще! До побачення, приїжджайте ще!
Літа сурмлять, мов пізні журавлі, над жовтими журними вже лісами. Літа розтануть в голубій млі, а ми залишимось з тобою самі. Літа, літа, із вирію верніть, не назавжди бодай, хоч на хвилину. Та й місяць голубий в осінню мить, літа із вирію верніть, та й місяць голубий в осінню мить, літа із вирію верніть.